Подача. Подає і той, хто приймає, повинні стояти в межах діагональної лінії та в межах майданчика, в якій здійснюється подача. Частина ступні обох ніг повинна стояти в контакті з поверхністю до моменту подачі. Заборонено подавати в русі. Удар ракеткою по волану повинен здійснюватися по м'якій частині. Якщо в момент подачі гравець не влучає по волану, подача рахується як програна. Гравець, який подає та приймає, повинні бути готові до подачі. Це символізує їм суддя. Подача. Волан повинен знаходитись нижче талії. Якщо під час подачі волан знаходиться вище талії, подача рахується як програна. Подавати можна з любого місця для виконання подачі, але заборонено наступати на лінію. Якщо в момент подачі гравець наступає на лінію, подача рахується як програна. Виконання подачі може здійснюватися як закритою частиною ракетки, так і відкритою частиною ракетки. Головна умова, щоб волан знаходився нижче талії і удар по волану був припаданий на м'яку частину. Можна робити як високу подачу, так і коротку подачу. Коротка подача. Висока подача. Коротка подача. Висока подача.